Другий день. Покликання людини до життя. Створивши невидимий духовний світ, Господь Вседержитель звернув свою увагу на землю. Він упорядкував її, прибрав квітами, травами, деревами, опісля заселив різноманітними звірами і птицями, а води наповнив різними рибами. Про створення Всесвіту Біблія подає такі слова: Бог сказав, і так сталося. Створення самої людини проходило в більш возвеличений і торжественний спосіб. Перед її створенням відбулося якби якесь розважання, застанова Бога, немовби нарада Пресвятої Тройці. Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірями і над усіма плазунами, що повзають на землі. Як ми бачимо, людина мала бути вищою над усіма сотворіннями, а її становище серед усіх сотворінь визначалось особливістю і винятковістю, і тому створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її. Чоловіком і жінкою створив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: «Будьте плідні й множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі». Наші прародичі отримали від Господа Бога окремі дари тіла і душі. Щодо людського тіла, то воно мало завжди заховувати, згідно з Божим планом, свою молодість і не підлягало жодним хворобам і втомі. Фізична праця була для прародичів приємністю, їхній розум свіжий, легко розумів, мав велику здатність мислити і доходив до пізнання різних правд. Людина не мала страху смерти, бо вона мала бути безсмертною. Щодо людських душ, то вони були улюбленими дітьми Всевишнього, з якими Господь часто спілкувався, бо людина отримала від Бога освячуючу ласку, надприродний дар. Тою благодаттю чоловік набуває святість і праведність, стає дитиною Божою та спадкоємцем Небесного Царства. Одержання освячуючої благодаті Божої вказує на те, що перші люди були призначені Богом до вічного блаженства.
Цей дар отримав Адам і не тільки для себе, а для всіх своїх потомків. Їхні пристрасті, смисли абсолютно підлягали самому наказу розуму, ніколи не бунтувалися проти нього і ніколи не хотіли того, чого не хотів розум. Спокій панував в їхньому серці і душі, не було ніякого роздвоєння між душею і тілом, не було тої боротьби між пристрастями і розумом, що є зараз у нас. Перші прародичі проживали в раю, місце розкоші, яке приготував Господь для улюбленого свого створіння, де все покорялося чоловікові і служило йому. Як ми вже згадували у вступному слові, що людина в раю отримала одну заповідь: з усього, що є в саду, вона може споживати, тільки з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо помре. Дотриманням цієї заповіді вона мала довести, що визнає над собою Бога, Творця. А за недотримання цієї заповіді Бог установив кару – смерть. Господи Ісусе Христе, Ти був вірний Отцеві Небесному і до кінця виконав Його волю. Ти дав приклад і нам, як ми маємо прославляти, любити Всемогутнього Творця. В який спосіб людина може прославляти Господа Бога? Людина – розумне сотворіння, прославляє Сотворителя своїми молитвами, підкоренням себе Його Божій волі, слухає, дотримується і виконує заповіді Божі, в яких Господь Бог виявив свою волю. Сам наш Спаситель Ісус Христос говорив до нас так: як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Прославляючи Бога, люди запевнюють собі Його благословення і вічне щастя в небі, бо пізнання і прославлення Бога ведуть до неба. Так навчав нас наш Спаситель у своїй науці, яку дав апостолам на Тайній вечері, що життя вічне полягає в тому, щоб вони впізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийди, Господи, прийди, свій народ з неволі гріха підніми.